Вчуся малювати, день п'ятий. Сьогоднішній день почнеться з того, що я намагаюся малювати пози. Виходить в мене не дуже, тому я йду на YouTube і дивлюся декілька відеороликів, які ну, більш-менш допомагають мені зрозуміти, як робити більш живі пози, які були би рівні і пропорційні. Подивившись багато відеороликів і зрозумівши, що спочатку потрібно робити наброски поз з фігур, а потім вже намагатися вимальовувати саме тіло. Але до цього моменту, після, після того, як я подивився багато відеороликів, я все одно не розумів, як мені ділити тіло на фігури. Для мене це було дуже складно в розумінні. Але одна людина все ж допомогла мені у розумінні того, як потрібно ділити тіло на прості фігури.
Рисуй сначала сквад... Ну, ты... Я понимаю, что ты хочешь совместить несколько фигур и сделать из этого человека, да? Как типа по ихним правилам. Я понял, что ты хочешь. Но найди какую-то позу и нарисуй ее в виде квадратов.
Вот.
Потом в виде кругов. Потом в виде треугольников.
І саме це дало мені розуміння того, як мені потрібно намалювати з простих фігур пози. І після цього мій результат став виглядати набагато краще.
Уч... Слушай и внемли моему слову. Пока я живой, ты должен каждое слово мое записывать.